З розвитком психології дуже багато людей зараз вдарилося в такі теми, як енергетичні сили, психологічні якісь моменти, травми, кармологія, ізотерика, дуже-дуже багато всього. І це ніби непогано, бо кожен шукає, як собі допомогти, кожен шукає, як і де я можу розвиватися. Але є одна дуже важлива річ. Потрібно пам'ятати, що психологія завжди працює разом з тілом, бо ми не тільки емоції і енергія, ми і біологія. І що я бачу? Я бачу, як приходять до мене люди, які десь ходили вже, бродили дуже багато-багато часу в якихось езотериків, коучів, інших спеціалістів, тому що в них є тривожних, в них є депресивні якісь стани, і вони намагаються це все вирішити через тих спеціалістів. Не вирішується, і вони продовжують шукати інших і інших. Коли до мене приходять з симптомами якимись тривожності, депресивними моментами, я завжди, завжди знімаю анамнез фізичного тіла. Тобто, які аналізи, що відбувається в тілі, який сон, що їсте, як спите, ну, взагалі, все-все-все. І от саме аналізи дуже часто потім показують, що є щось в тілі, що треба звернути на це увагу. Не шукати енергетичні блоки, травми, а в першу чергу подивитися, що там відбувається з тим же ферритином, або з гормонами щитовидної залози, або з тими ж банальними вітамінами. Ви думаєте, вітаміни – це що? Ага, від них дуже багато залежить нашого психологічного стану, наших емоцій, нашого роздратування або ще таких моментів, які дуже неприємні. Так ось, в першу чергу, якщо ви відчуваєте, що у вас є втома, апатія, слабкість, депресивні епізоди, тривожність, якісь розлади, в першу чергу ви йдете до сімейного лікаря, до сімейного, який вам призначить різні аналізи на різні моменти, і тільки потім ви йдете і шукаєте енергетичні блоки, травми, що там відбувається, і тільки потім в зв'язочці з тілом ви працюєте своїм емоційним станом, своїми паттернами поведінки, своїми сценаріями. Не або з тілом, або з психікою, а тіло разом з психікою. З вами психолог Лідія Веремій. Бережіть себе і не забувайте в першу чергу про свій психічний плюс фізіологічний, емоційний, ментальний стани.